А ось так в центрі Рима виглядають смітники. Тобто п'ять смітників, і вони поділені по кольору. Також на кожному смітнику розписано, що можна викидати. Оцей контейнер для металу і пластика. І розписано, що можна викидати, чого не можна, як це робити. Розписано. Е, телефони розписано, офіційний сайт є. Зараз людина викидає папір, не хочу його знімати. <laughs>
Che è successo? Prendi.
Buttare spazzatura і його Україна. І Україна questo niente. Ну,
Ah, questa niente.
questo raccogliere spazzatura, eh, no, eh, questo cinque container, а Україна uno container.
Non c'è. Mm.
<laughs> Solo і basta. От, спитав, що я зроб- роблю. Пояснюю, що в Україні ну, нема розділення. Ось це контейнер, ось він викидав суто папір, і у них навіть е, є, може потім покажу, е, була ціла програма, що е, видавали навіть е, спеціальні пакети, куди, е, на яких розписано, куди яке сміття. Для паперу е, був зелений пакет. Ось такий контейнер для шкла, ветро, так само. Все чітко розписано. Е, цей контейнер для харчових відходів, тобто відходи, які можна потім переробляти. Можна газ добувати, можна відправляти, е, щоб перегнивало, наприклад, як добриво. І приїжджає за кожним окрема машина. І ось це контейнер для матеріалів non riciclabili, тобто матеріали, які не можна відновлювати. Є пластик, наприклад, який не підлягає вторинному використанню, є, наприклад, міста, які вже відмовилися в Америці е- від пінопласту.
Якщо брати е, маленькі міста, то в них таких контейнерів немає. В них є за містом е, полігон по сортуванню сміття, а на тижні все розписано, який е, день збирається яке сміття. Тобто, наприклад, в понеділок збирається пластик, і з кожної хати, квартири е, все в пакетах зноситься під під'їзд. І машина під'їжджає, збирає. Вівторок, наприклад, збирається картон і так далі. Тобто весь тиждень розписан. Е, якщо у вас багато сміття, то ви можете замовити машину. Приїде, і в Римі так само ви замовляєте машину, вона приїжджає, забирає сміття. Якщо там невелика кількість, то це буде безкоштовно. Якщо трохи більше, то ви вже будете платити. Також, якщо брати села, то е, в них нема смітників, от, ніяких контейнерів. Тобто це є профілактика того, що не буде гризунів різних, шкідників, тарганів. І так само, наприклад, не будуть лазити цигани по смітниках, як це є в Римі, які розкидаються сміття і, відповідно, антисанітарні умови створюються. Також, якщо брати села на цих полігонах, можна самому приїхати і здати сміття, там іде вже сортування. Є в них сайт цього полігону, кожне місто звіт, скільки тонн здалося там за рік, за півроку. Все чітко розписано, що для Львова навіть то, що пан Садовий все це віддав, наприклад, з компаніям, які вивозять сміття, то у Львові нічого не розписано, деякі кон-, просто є контейнер, а інформаційної кампанії, ну, ніякої не проводилось. Навіть більше того, на офіційному сайті міста Львова, Львівської міської ради, немає ніякої інформації для людей, яка б роз'яснювала, як сортувати сміття правильно. І на мій запит до відповідного працівника, керівника, чому немає, він каже, що ну, так сталося. Якщо пояснювати в двох словах. Дав мені тільки що інформацію, що є там якесь рішення в архіві міської ради, але чи в малюнках, чи в картинках зображення і роз'яснення цьому немає ніякого. Навіть е- В Римі постійно проводяться програми інформаційні, реклама навіть є на телебаченні. І ось така от історія з сміттям, з проблемою так борються в Римі, а наразі у Львові, і тим більше е, пан Садовий каже, що Львів європейське місто. Ну, <laughs> ось приклад того, що Львів — це брудне село, просто велике. <laughs> Коли в центрі міста річка, з річки зробили смітник. Якщо прихильників того, що проводити Євробачення наступне у Львові, то я проти, тому що немає проблеми рішення, рішення проблеми із сміттям, а його буде все більше і більше, бо туристи будуть приїжджати, і навіть в центрі Львова нема, в людних місцях, я потім покажу ще інші е, смітники, де є мінімум три е, види сміття викидається. Окремо пластик, окремо шкло, метал. Це в людних місцях. Ось така історія коротенька.